Консультація для батьків. Чому дитина вас не слухається? Впізнаєте істерики, крики, ігнорування прохань. Часто батьки сприймають це як неслухняність чи маніпуляція дітей. Але в більшості випадків така поведінка – це сигнал. І важливо не тільки зупинити її, а й зрозуміти, чому вона виникає. А як інакше? У маленьких дітей ще не сформовані навички саморегуляції. Вони не завжди можуть сказати, що саме їх дратує, лякає чи засмучує. Замість слів у них з'являються сльози, крик, агресія. І це не є ознаками поганого виховання, це вказує на певні проблеми, з якими дитина не може впоратися. Цими проблемами можуть бути тривожність. Тривожну дитину часто уявляють як тиху та сором'язливу. Але тривога може проявлятися і зовсім по-іншому, через агресію, крик, спроби втекти чи зруйнувати те, що лякає дитину. Коли така дитина потрапляє в стресову ситуацію, наприклад, відповідає в класі, то вона може вибухнути, крикнути на вчительку, штовхнути однокласника чи зовсім втекти. Замість покарання необхідно підтримати дитину і пояснити, як справлятися з тривогою без шкоди для себе та інших. Дух. Якщо дитина миттєво вибухає, кричить у відповідь, не може зосередитись, це не завжди про характер. Часто за цим стоїть гіперактивність і імпульсивність, які дитина ще не вміє контролювати. Їй справді важко дочекатися своєї черги, зібратися з думками або зупинити емоції, які вже накрили. Така поведінка часто ненавмисна, дитина справді не може себе стримати. Проблеми з навчанням. Коли завдання здаються дитині надто складними і вона не може з ними впоратися, вона може злитися. Замість того, щоб попросити про допомогу, діти можуть рвати зошити, кидати олівці, влаштовувати скандали або зачепити когось поруч, просто щоб ніхто не помітив їхню неспроможність виконати завдання. Багато дітей із труднощами в навчанні соромляться цього, їм легше посваритися з кимось, ніж показати, що вони чогось не знають.
Сенсорна чутливість. Деякі діти дуже чутливі до навколишнього світу. Гучні звуки, яскраве світло чи навіть певна тканина одягу можуть викликати у них дискомфорт. Для дорослих це може здатися дрібницею, але для малюків такі речі – справжнє випробування, яке може викликати роздратування, стрес або навіть істерики. Діти не можуть просто переключитися чи ігнорувати це, адже їхні сенсори сприймають ці подразники занадто гостро. Аутизм. Діти з розладом аутистичного спектру часто потребують стабільності та передбачуваності. Раптова зміна планів або нове незнайоме їм місце можуть викликати сильний стрес і тривогу. Через це вони можуть раптово почати плакати, кричати або навіть агресивно реагувати. Таким дітям часто важко пояснити свої почуття або попросити допомоги. Тому емоційні спалахи – це їхній спосіб висловити внутрішнє роздратування чи страх, який вони не можуть передати словами. Травматичний досвід. Якщо дитина пережила стрес чи травму, їй часто важко заспокоїтися та впоратися зі складними емоціями. Часто способами самозахисту таких дітей стають агресія та роздратованість. Дитина може не бачити сенсу поводитися добре, а відчуває, що її не цінують.